Вітаю! Сьогодні до нас прийшло чергова спадщина Радянського Союзу. Дивіться, що. Є у вас копілки з радянською мілочухою? Дивіться, вона отака от. Що жовтого, що білого кольору проходить в латунь. Тому що жовтого е, кольору це і є, по суті, латунь, мідно-цинковий сплав. А білого кольору це мідно-нікельовий сплав. Сьогодні мені чоловік писав, а можна вам відправити радянські монети білого кольору? Я кажу, звичайно, можна, як прийму як латунь. Він каже, ви серйозно приймете як латунь? Тому що вони білі. І чоловік захвилювався. А щоб він не хвилювався, і ніхто з вас не хвилювався і знав, що це можна продати як латунь чи здати як латунь, давайте вам зробимо аналіз. Робиться аналіз? Женя в нас оператор стісняється балакать. Думає, що в нього голос некрасивий. Все? Зробило? Показало. Мідно-нікелевий. А який? В нікель вперлось.
Купрум цинк.
Серйозно? А нікель то є одинадцять відсотків? Єсть. От того вона і біла. Так що такі от діла. Радянщина, що біла, що жовта, прийомна. Прийомна в ціну латуні. Оце в цьому кориті десять кілограм ваги. І людина отримає, в принципі, доволі непогану суму, да, за цей хламідник. А якщо є у вас таке, то пропонуйте, присилайте, залюбки купимо.